Генерал-майор Джайоджі Коноозі Конроуд 5 листопада приступає до трирічного виконання обов'язків президента Фіджі. Він стане не лише першим адвентистом, який буде займати найвищий пост у державі, а й першим президентом, що не є вождем та походить із етнічної меншини Ротумена. Конроуту 67 років. Він навчався в австралійських воєнних училищах і Гарвардському університеті, перебував у лавах Збройних сил Фіджі. У 1970-х роках був призначений командиром військ Організації Об'єднаних Націй. В 1978-му служив у якості помічника генерального секретаря ООН і керівником тимчасових сил ООН у Лівані. Пізніше служив послом в Австралії та Сінгапурі, де з 2006 року представляв у парламенті інтереси національної меншини Ротумена. Також займав пост міністра зайнятості, трудових відносин і промисловості. Під час представлення нового президента парламенту прем'єр-міністр Фіджі похвалив Конроута за роботу в якості кадрового військового, політика і дипломата. Майбутній президент є пресвітером і членом адвентистської громади Ротумена в місті Сува, столиці Республіки Фіджі. В американському журналі Forbes опублікували 9 найскладніших керівних посад – від ректора університету, футбольного тренера та корпоративного директора. На перших місцях опинилися керівники та тренери спортивних організацій. П'яту позицію займає посада пастора. Вас постійно і в усьому критикують, окрім Бога, вашу роботу ніхто не бачить, коментує Кен Фонг, пастор Баптистської церкви у Каліфорнії. Люди з нетрадиційною орієнтацією часто виправдовують свій вибір тим, що це їхнє природнє бажання. Проте останні дослідження американських вчених доказали, що подібні потяги закладаються не від народження, а набуваються у процесі розвитку в соціумі. Згідно із дослідженням, схильність до гомосексуалізму з'являється під впливом зовнішніх причин і не має відношення до генетичних збоїв. Учасники синоду єпископів Римо-католицької церкви у Ватикані затвердили кінцеву доповідь, в якій одним із пунктів вказано про заборону одностатевих шлюбів та про нульову терпимість до гомосексуалізму. Документ готувала спеціальна комісія із 10 осіб. Доповідь складається з 94 параграфів, по кожному з яких голосували окремо. Загалом у 16-й ординарній асамблеї синоду, присвяченій ролі сім'ї в житті церкви та сучасного світу, взяло участь 270 представників з усього світу. Сьогодні у світі майже 80% актів дискримінації на релігійному ґрунті здійснюються проти християн. Такі дані зібрані впродовж 2 років та представлені у доповіді британської організації Aid to the Church in Need, у перекладі «Допомога церкві в біді». У зв'язку із релігійними чистками такі регіони, як Ближній Схід і Північна Африка, можуть бути позбавлені присутності християн.
Попередні дослідження Американського університету Лома-Лінда припускають, чорний шоколад може покращити пам'ять, збільшити рівень інтелекту і підняти настрій. Вчені вважають, що темний шоколад із вмістом какао не менше 70% впливає на частини мозку, пов'язані із навчанням і пам'яттю, сприяє росту нервових клітин, збільшенню функцій мозку та комунікації, покращенню кровообігу та формуванню кровоносних судин у мозкових і сенсорних системах. Дослідники припускають, що чорний шоколад містить сильні антиоксиданти та протизапальні речовини, які покращують стан серцево-судинної системи.